Київський міський клінічний госпіталь ветеранів війни в умовах військового часу продовжує роботу і рятує життя бійцям Зе Ес У. Лікарі тут працюють не лише з простими травмами та пораненнями. Досить часто до госпіталю привозять таких пацієнтів, котрі надважкі. З війною змінилась специфіка поранень, і лікарі пояснюють, що у зв'язку з цим змінились і підходи до лікування та реабілітації. Також адміністрація госпіталю змінила обладнання, і цей процес продовжується.
Створення цього центру, воно продиктовано ситуацією, в якій опинилася наша держава, тобто це агресія Російської Федерації. Тобто з'явилася нагальна потреба в реабілітації і допомозі в першу чергу військовослужбовців, які зазнали травм або поранень під час військової агресії. До цього часу цей центр був Київським міським клінічним госпіталем ветеранів війни, де в основному, в основному проходили лікування е, ветерани Великої вітчизняної війни. Але після початку бойових дій він був перепрофільований і змінилося напрям його функціонування. Це реабілітація, взагалі медична реабілітація, і в основному це медична реабілітація військовослужбовців, які зазнали ураження під час військової агресії. Та паліативна допомога, на жаль, вона теж потрібна в даній ситуації для більш тяжких випадків цієї допомоги. Ті умови, які існували в установі, вони були, не відповідали сучасним вимогам, особливо для тих пацієнтів, яких ми реабілітуємо. Тобто це наші герої, вони повинні бути в сучасних вимогах. Цей центр створюється і ремонтується, він робиться, робиться у відповідності всім сучасним вимогам для цих центрів. Він нічим по своєму оснащенню, по медичному, по реабілітаційній програмі не відрізняється від сучасних європейських центрів реабілітації, навіть краще. У нас є пакети законтрактовані з Національною службою здоров'я, реабілітація стаціонарна, є стаціонарне лікування хворих, є паліативна допомога, тобто в, в залежності від цих пакетів є і напрям реабілітації. Є такі госпіталі і лікувальні установи, які їх багато, що в Україні надають реабілітаційну допомогу, але на такому рівні я вважаю, що це, ну, найкращий рівень, який ми забезпечуємо, маю на увазі рівень матеріально-технічної бази, і я вважаю, що і підготовка спеціалістів теж на належному рівні, тому що в нас на, налагоджена співпраця з багаті, з багатьма науковими установами. У нас проводяться, у нас на базі знаходиться кафедра фізичної реабілітаційної медицини, і у нас багато фахівців, ми мали змогу з ними поспілкуватися, і ще матимемо змогу. Наприклад, були на навчанні обміну досвіду, от нещодавно приїхали з Брюсселя. Тобто має, знають новітні технології, знають, як організовано, тобто Я вважаю, що цей центр на найвищому рівні і по матеріально-технічному оснащенню, і по складу спеціалістів.
Серед найбільш розповсюджених травм – мінно-вибухові, артилерійські поранення та комплексні травми. У Київському міському клінічному госпіталі до захисників індивідуальний підхід, який включає в себе лікування кількох травмованих ділянок тіла, реабілітацію, психологічну допомогу та освітньо-культурну підтримку, що сприяє швидшому відновленню.
Якістю лікування пацієнти задоволені, відгуки в нас позитивні. В принципі, проводимо величезний об'єм роботи і багато складних випадків, комбіновані поранення. В комплексі змінилось і підхід до лікування, змінились і характери поранень, тому що раніше це більшості свої були дорожньо-транспортні ситуації або ж падіння, травматизм такого плану. Зараз же це все міновибухові, артилерійські поранення і так далі. Тобто специфіка, вона змінилась як така. І, звичайно, що підхід до лікування тут має бути комплексним. Тобто тут недостатньо виключно працювати над однією ділянкою, яка була ушкоджена. Тут треба працювати із психологічним станом пацієнтів, адаптація до соціуму. Окрім цього, індивідуальний підхід до кожного пацієнта, до ділянки ушкодження для того, щоб максимально швидко і максимально якісно надати допомогу. І в нас кардинально змінилось і обладнання, воно все нове. В принципі, те, що було раніше, це все ж таки було більш застаріле обладнання, яке ми використовували по максимуму, і набагато більше навантаження йшло на спеціалістів, тому що багато чого треба було виконувати індивідуально, в ручному режимі. Зараз же ми це все можемо провести за допомогою обладнання.
Ну, як фізичний терапевт можу сказати, що паліативну допомогу ми, фізичні терапевти, також надаємо. Ми консультуємо. Нас викликає лікар-спеціаліст, і ми консультуємо, розповідаємо, як займатися пацієнтом, і проводимо заняття, якщо такі необхідні, з пацієнтами, і в подальшому виписуємо свої рекомендації, щоб пацієнт міг продовжувати або самостійно зайнятися, або може перейти на амбулаторний режим. Ну, ми ще використовуємо а, бальнеологію, тобто у нас є ванни, у нас є басейн, а, дуже класно допомагає пацієнтам, особливо через те, що це а, травми війни, це спина, каністерапія. До нас приходять тварини, з якими також пацієнти спілкуються, мають змогу спілкуватись, і причому приходять різні, інколи нам з Київського зоопарку показують там паличники ті самі, здається, маленька тваринка, але теж може зацікавити і щось цікаве про себе дізнатись, і про тваринку. Пацієнтам подобається спілкування з тваринами. Службові собаки також приходять, спілкуємось. А з приводу того, що за рахунок нового обладнання можемо проводити, у нас нарешті з'явились можливості працювати з пацієнтами з координаційними порушеннями більш Так структурно, бо у нас з'явився і класний діагностичний апарат, і також є різні от такого плану апарати, не знаю, наскільки видно в кадрі буде, які займаються також координація, баланс. З'явилось багато підвісних систем нарешті, тобто ми можемо пацієнта рано вертикалізувати і спробувати там пройти якийсь етап з ним, щоб він зміг. Також у нас з'явилась ерготерапевтична квартира, смарт-квартира, в якій пацієнт адаптується, там є девайси для повсякденного життя, тобто там праска, прасувальна дошка, стіл, стільниця, шухляди, і пацієнт може адаптуватись до того, щоб жити самостійно вже. Ми використовуємо її в різних варіаціях, тобто або ми тренуємось там з пацієнтом, використовуємо лише як тренувальну залу, або інколи у нас зараз є практика така, ми селимо пацієнта в цю квартиру перед випискою, щоб він там адаптувався і зміг повернутися вже до себе додому і самообслуговуватись.
Серед пацієнтів військовослужбовець Антон Федоров, який отримав поранення над Лиманом, та інші пацієнти, які зараз перебувають у госпіталі на реабілітації.
Під Лиманом, там в Лиманських лісах. Це була міна, яка рядом упала, перебила руку мені. Мені зробили операцію і перевели сюди на реабілітацію. В принципі, в мене були контрактури плеча, кісті, кінцівки. Не міг підняти навіть руку. Ну, зараз вже результати є. Задоволений цим, в принципі, фізіотерапевти добре працюють. Палати удобні порівняно з іншими лікарнями, в яких я лежав вже. Тут і удобно поспати можна, придумані душові кабінки для таких людей з ограниченими можливостями. Процес проходить чудово все. Задоволений. Ну, як відпочиваю тут, а не лікую, скажімо так.
Адаптований, мене все устраює, все вполне устраює. Ну, не вистачає чогось.
От.
Ну, це не зв'язано не з медициною, не з усім, просто відчуття щось не вистачає.
Нещодавно госпіталь відвідала шведська урядова делегація на чолі з заступницею прем'єр-міністра Швеції, міністеркою з питань енергетики, бізнесу й індустрій Швеції пані Еба Буч та заступник голови місії посольства Швеції в місті Києві Каспер Андерсон. Гостям провели екскурсію по закладу. Також вони поспілкувались з пацієнтами, побачили оновлені умови перебування та реабілітації наших пацієнтів.
Є вимоги дуже багатьох нормативних актів, тобто не може зараз існувати лікувальний заклад, не виконуючи вимоги Національної служби здоров'я України. А, наприклад, Національна служба здоров'я України вимагає наявність, наприклад, певної кількості там кондиціонерів, певних вимог там для доступності інвалідів, для інклюзії.
Ага.
І ну, це, це не тільки, і державні будівельні норми це вимагають. До початку ремонту ця установа не відповідала нічому, а зараз вона відповідає, ну, просто всім вимогам. Є індивідуальна програма реабілітації, де у нас вже є заплановано часовий проміжок орієнтовний, скільки буде цей пацієнт згідно цієї індивідуальної програми коригується, але все одно, що ви розуміли, у нас вже є навіть, не скажу, що черга, але запис у нас вже є, тобто пацієнтів у нас достатньо. У нас зараз працюють чотири поверха, І ми плануємо ко-, от найближчим часом закінчимо ремонти, майже вже ві-, е, по цих поверхах закінчено. М, плануємо запускати ось черговий поверх, черговий поверх, щоб ви розуміли, ми десь на минулому тижні запустили сьомий поверх, то протягом суток заповнився це відділення, враховуючи вимоги і для, як для військовослужбовців, для Національної служби здоров'я. І ми плануємо, зараз у нас сто шістдесят ліжок працює, плануємо запустити десь наступний тиждень, через тиждень запустити ще один поверх, буде двісті. І взагалі, м, потужність ми, е, плануємо загальну триста п'ятдесят ліжок. Що стосується ремонтів, це, е, по-перше, щоб ви розуміли, всі ремонти, які проводилися в нашій установі, вони проводилися виключно за кошти міського бюджету. Є у нас є в, і Червоний Хрест допомагає, і, і ПРООН допомагає, вони, Японія від, спільно з ПРООН там передають обладнання, і Брюссель, співпраця, вони через Київську міську державну адміністрацію, співпрацюємо ми з ними, вони теж нам дуже допомагають із обладнанням, все, але, але дев'яносто дев'ять відсотків видатків, дев'яносто дев'ять відсотків коштів територіальної громади міста Києва – це новітніше обладнання, яке не просто так от воно закуплено, а ми дивилися в різних центрах, у нас були консультанти, у нас кафедра фізичної реабілітаційної медицини. Тобто сама специфікація обладнання, вона дуже ретельно відпрацьовувалась, вона систематизована, систематизована і відповідності до цих профілів, і до контингенту, який у нас знаходиться. І, ну, вам бра-, більше розкажуть наші фізичні терапевти, ерготерапевти. Тобто у нас основна співпраця – це заклади охорони здоров'я міста Києва, які госпіталізують теж військовослужбовців після гострої, гострого періоду, або Центральний військовий шпиталь Міністерства оборони України, це основний наш донор. Тобто тут основна маса хлопців, які ви побачите, це ще військовослужбовці, і більше п'ятдесят відсотків ми їх поставимо на ноги, реабілітуємо і повернуться ще захищати нас з вами.
За період більше двох років повномасштабного вторгнення досить гостро стоїть питання про медичну допомогу. У Київському міському клінічному госпіталі до захисників мають індивідуальний підхід. Виконувач обов'язків директора Борис Борисов впевнений, що реабілітаційний центр слугуватиме швидкому одужанню наших захисників і наших героїв.